Нова унікальна банкнота двадцять гривень дві тисячі двадцять третього року від Національного банку України вже в грошовому обігу. двадцять гривень, пам'ятаємо, не пробачимо. Вітаю вас на сторінках канала Світ колекціонера. З вами Yarko Coins. Як ви зрозуміли, новинка досить унікальна. Це перша вертикальна банкнота, перша вертикальна купюра від Національного банку України. Так як двадцять гривень всіх номіналів і всіх дизайнів були горизонтальної, горизонтальні. Саме двадцять гривень, пам'ятаємо, не пробачимо, дві тисячі двадцять третього року має досить таки цікавий і унікальний дизайн. Тираж такої купюри триста тисяч екземплярів. Причому двісті тисяч банкнот будуть у сувенірній упаковці від Національного банку України, а дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот купюр у конвертах. І коштуватимуть дешевше. Ще сто ку-, сто банкнот двадцять гривень дві тисячі двадцять третього року, пам'ятаємо, не пробачимо, очевидно, будуть презентовані. Я так ду-, думаю, що це будуть купюри від, е, першого номера до сотого, е, якимсь іншим чином. Тобто, чому так Національний банк і подав цю інформацію? Можливо, у вас є інші думки, то напишіть їх в коментарях. Серія зе ес, мабуть, Національний банк України теж вибрав її не випадково, як Збройні Сили України. Має банкнота підпис діючого голови Національного банку України Андрія Пишного. Якщо вам сподобався дизайн купюри, неодмінно натисніть лайк. Також напишіть свої думки в коментарях під відео. Підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб нічого цікавого зі світу колекціонування не пропустити. З вами був Yarko Coins. До нових зустрічей в ефірах.